О 10:30 шахтарі сидять біля прохідної шахти «Інгульська». Сергій Гаранчук працює на шахті 5 років буровиком. Каже, за червень мав отримати зарплату 19 тисяч гривень. Виплатили тисячу.
Ви зможете прокормити сім'ю на 1000 гривень? Я ні. Дійшло до того, що ми вибиваємо, виходжуємо свою заробітну плату на дорозі, прикриваємо рух.
Тарас Нестеренко працює на шахті прохідником.
Цього місяця я заробив 19 тисяч. Дали заробітну плату 10% від зарплати. 1900 в п'ятницю я отримав. Моя бригада працює на дизельній техніці, одна наша бригада. Ми проходимо, спускаємося вниз, як наглибше, тільки ми працюємо з цим. <laughs> Важко працюємо. Все погано, вентиляції цей місяць зовсім нема. Погана вентиляція, нема з чим працювати, нема запчастин, нема, просто дроту нема.
Чому протестують, розповідає Віталій Грудік.
Немає чим працювати. Нема фінансів, немає поступлення денег, не закупаються матеріали, не закупляються, я все прохідник. Мені треба штанги, коронки, масла, мені це все треба для роботи. Видобувати руду, бурити, стріляти, видобувати руду. Цього всього немає, ну і як би нема снабження, нема роботи, нема зарплати.
Спускатися в шахту відмовилась сотня гірників.
Відмовляються спускатися в забій із-за того, що перше – це невиплачена заробітна плата, друге, нема вже якби і поняття подальшої роботи підприємства стабільної, так як на рівні держави ніякі рішення поки що не приймаються, тільки одні обіцянки, немає коштів надходження. І керівництво комбінату, ну, з тих коштів, які в п'ятницю надійшли, бо акція протесту була перед цим, направили лише частину коштів на погашення боргів по заробітній платі, що склало 10% від усього боргу. Зараз так і залишається приблизно десь 82 мільйона заборгованості по заробітній платі. Протягом вже 3 років ситуація не змінюється. Це з акції до акції ми переходимо і боремося за виплату заробітної плати. Одні ж ті самі вимоги. Це належні умови праці, щоб підприємство стало працювало.
На Інгульській шахті працюють 1000 людей, каже директор.
Планы есть добычи.
План добування є, він зараз не виконується, зараз виконується на 80%. Йде недофінансування хронічних шахт, а також комбінату. Це проблема в тому, що дорога собівартість продукції, а також в тому, що наша продукція не конкурентоспроможна на світовому ринку. Ми очікуємо рішення Кабміну цього тижня.
За зарплату працівникам підприємства заборгували 80 мільйонів, розповів заступник директора комбінату Вадим Косаренко. На питання, коли шахтарі отримують зарплату, відповідає так.
Це буде залежати від того, в яких обсягах будуть надходити кошти від «Енергоатому» за отриманий ураноксидний концентрат. Тобто наміри є на сьогодні, НАЕК «Енергоатом» нам, вірніше на п'ятницю, повинен був сплатити 87 мільйонів за 25 тонн, сплатив, на жаль, лише 30. В зв'язку з тим, що Рахунки комбіната частково заблоковані Державною виконавчою службою, тому що ведеться стягнення заборгованості з ДП «Схід ГЗК» на підставі рішень суду. Тож 16 мільйонів від отриманої суми пішли на погашення заборгованості по рішенням суду. 10 мільйонів, як я вже зазначив, було спрямовано на погашення заборгованості по заробітній платі, і 4 мільйони залишилося на проплату життєво важливих напрямків діяльності ДП «Схід ГЗК». Це електроенергію та залізницю. На сьогоднішній день у нас фактично виготовлено 35 тонн і 22 тонни необхідно зробити. Планові показники виконуються трішки з запізненням.
Голова Атомпрофспілки Валерій Матов розповідає, коли компанія «Енергоатом» перерахує гроші комбінату.
Правильно, перший платеж в п'ятницю був 30, зараз остальне готовлять. Ну от поки офіційно документа нема. Готовиться, сьогодні часть денег должно піти. Зараз ділять, скільки грошей на як получе, щоб оплатити цю партію очередну.
На цьому відео Віталія Буханенка ви бачите, як о 13-й годині гірники Смолінської і Новокостянтинівської шахт вийшли на акцію протесту біля села Смоліне Новоукраїнського району.
Вийшли на трасу Умань-Одеса, перекрили. Справа вся в тому, страйк произойшов з тих причин, що нам не виплачують заробітну плату в розмірі 1,5 місяця. У нас є заборгованість. Тепер, на сьогоднішній час на підприємстві грошей немає взагалі. Як воно буде существувати, ніхто не знає. Зараз у людей на страйки около 30 чоловік. Це тут перекривають трасу.
Додає, стоятимуть, поки не отримують зарплату. Олена Жикалова, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.